Вітаю вас на моєму каналі, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки. І сьогодні хочу з вами розглянути деякі питання стосовно війни і в основному пройдемося по містам і областям України, подивимося, які будуть найближчим часом у нас моменти, чи будуть обстріли, наскільки вони будуть невдалими для росіян. Так, Київ і Київщина найближчим часом. На жаль, повтор ситуації буде ось-ось-ось-ось. Сьогодні у нас який день неділі? Середа? От, мені буквально кажуть, ось, буквально, можливо, це навіть четвер, п'ятниця відбудеться. Тобто повтор ситуації, буде гучний обстріл безпосередньо Києва. Чомусь мені йде ще карта дурня, це коли, можливо, це якийсь буде прильот поруч з чимось дитячим, ну, можливо, якийсь дитячий заклад. Київ буде ще обстріляно. І буде якась пожежа, і будуть обмеження, коли, розумієте, от щось відбулося, люди не можуть щось зробити. Ну, припустимо, в якомусь районі може світло, може на якийсь час вимкнути, так, чи проїзди якісь десь закриті. Тобто Київ, саме найближчий час, от буквально оця неділя, ну плюс-мінус, але мені так іде така інформація, дуже скоро повториться те саме, що ось було. От Київ буде обстріляно, так. Треба бути дуже обережними і не ігнорувати тривоги. Київщина, Київщина. Чи будуть прильоти? Там добре працює ППО, там, ну знаєте, коли летить, але збивають. Летить, але збивають. Але щось таке невеличке буде. Щось десь невеличке буде влучання. Все ж таки буде. По Київщині буде. Ну, але невелике. От для Києва зараз туди дуже багато буде направлено всього того, що летить. Звісно, буде збито багато, але все ж таки якісь і влучання будуть, і вони такі будуть вразливі для нас. Найближчим часом буде. Одеса буде обстріляна. І саме будуть цілитися десь біля води. Оце є обстріли, трійка мечів біля води, можливо, це порти, зерно, скупчення, щось таке цінне, важливе. І це на якийсь час навіть паралізує роботу, можливо, порту. Так, по Одесі буде. Місто Запоріжжя дивимося. Місто Запоріжжя. Така сама історія. Знаєте, туди будуть цілити. Ну, просто я на 7 карт взяла, не можу вам їх всіх показати. Цілити будуть, будуть летіти, влучення буде небагато, але воно якесь, ну, в плані, там не буде загибелі людської, я не бачу, слава Богу, але буде якась як зупинка, коли, ну, знову ж таки, люди не можуть щось робити. Розумієте, може частково місто залишитися без світла. Так? Тобто якісь обмеження в користуванні чимось. Оце влучання, Інфраструктура, от щось таке йде. Але це не житловий будинок. Область. Дивимося, що у наших хлопців на сьогоднішній день Запорізький напрямок, наші славні воїни. У них є обмеження в ресурсах. Каже, ми повні сили, ми повні енергії, ми хочемо йти, ми хочемо, але у нас є якесь обмеження. Чогось їм там не вистачає, не вистачає. Але є якийсь план, якийсь дуже активний план, як домовилися, як щось ось підготували, треба щось робити, але в мене таке враження, що як щось чекають, щоб щось надали. А ну це так? Ну, закривають інформацію, каже, да. Ну, да. Ну, тут є Верховна Жриця, каже, трошки не про те балакайте, каже, все буде добре. Зараз захищаються поки, але, каже, чекають на те, а ну, на що чекають? На що чекають? Чекають на оце таке. На якесь підкріплення для того, щоб досягти успіху на тому напрямку. Тобто є дуже вдалий і добрий стратегічний розроблений план, і тепер чекають, щоб щось до того плану підвезли, якісь ресурси. Непогано, непогано. Я не можу сказати, що там, знаєте, відступають там, чи якась паніка. Ні, навпаки, є розуміння, очікування, що зараз оце прийде і оцей план спрацює. Це дуже добре. Дивимося, що там у окупантів. Так і буде. Так і буде. Трохи, звісно, оці затримки. Так, окупанти на Запорізькому напрямку. Вони там є, є, є. Ніде вони там не діваються. На сьогоднішній день я не можу сказати, що в них там щось дуже кепсько. Ні. Вони там знаходяться, вони там є. Вони розуміють, що їх очікує боротьба якась, вони готуються, і вони розуміють, що буде, їм треба буде, тобто вони розробляють в свою чергу два плани теж. Так або так. В разі чого ми зробимо так, а в разі чого ми зробимо так. Тому що тут вони очікують боротьбу, вони очікують атаку і собі майструють якийсь такий запасний якби вихід, десь вийти. Ну, вони там є, ну, що я можу сказати? Ну, є. Я не можу сказати, що там у них зараз там дуже погано. Ні, не погано, вони підготувалися, вони в очікуванні. І розробляють якийсь стратегічний план, ну, на випадок їхньої невдачі, будемо так казати. Так, там дійсно відбувається. Там от зараз, знаєте, ну, дивіться, ось якось давненько не розмовляли, да, про ЗАЕС. От якось так попритихло. А тут буцімто щось треба, як бачите, з'їхалися люди, щось вони там роблять, але, знаєте, тут роблять якесь обмеження. Щас я розгорну, щас я поясню, що відбувається. Одну секундочку. Так, ага, затихли. Треба поновити, кажуть, інформацію, освіжити в пам'яті, що є ЗАЕС, що там відбувається. Там є якесь обмеження для якихось людей, можливо, Щас, підождіть. Треба зробити, щоб там на ЗАЕС були тільки свої люди, тільки свої, я маю на увазі росіяни, тільки росіяни, щоб не було там інших людей. Там щось вони про документи зараз роблять, переробку документи, чи це пропуски, чи це якісь ліцензії, чи щось таке, щось роблять для того, щоб тільки робили на цій атомній станції тільки ці люди, люди наші, їх, я маю на увазі росіянці, зрозуміли? От зараз іде таке, копаються в людях, в майстрах, хто там має бути. Про ядерний вибух мова не йде, ні. Питаю, чи як працює атомна станція, трохи некоректно працює. Там щось геть виходить з ладу, тяжка ситуація, в яку і вони самі того не можуть, ну, відремонтувати чи зробити, і нікого туди не допускають. Вибуху тут не буде, немає вибуху, станція працює некоректно, не в повному об'ємі, але у них зараз самий максимальний такий, знаєте, акцент на те, які люди там мають працювати. Можливо, йдуть якісь звільнення чи що. Тому що тут, оце, дивіться, в мене рицарь кубків в цій колоді, це завтра завжди працює як росіяни. Оце рух, це люди, які виконують обов'язки, негайно щось вирішувати, якусь документацію. Тобто вони туди просовують своїх людей. Ті люди, які, наприклад, українці, їх чи звільняють, чи відстороняють. Там іде щось з людьми. Я не бачу тут вибуху, щоб воно загрожувало. Розумієте? От. А чому знову таки? Ну, тому що просто треба, знаєте, оновити, знову ж таки, залякати, диявол прийшов, так, поновити в пам'яті вам, українці, що є отака Запорізька станція, так, що ви думаєте, що про то все забули? Ні, не забули, ось ми тут є, але це не про вибух, розумієте? Це, ну, як їхня така бісовська робота, коли вони нагадують, що ми є, і в разі чого ми щось можемо зробити. Ну, те, що там заміновані території є на самій території атомної станції, це так, це дійсно таке є. Ну, але тут не про вибух. Зовсім не про вибух. Вибуху немає. Якщо питання стоїть, чи буде вибух, що туди поїхали консультанти якісь з МАГАТЕ, так, чи то перевірити. Не про вибух. Тут скоріше йде розмова про фахівців, які повинні щось обслуговувати, щось робити, і ці фахівці повинні бути тільки російськими. Отак от. Не про вибух. Ну і нагадати. Харків. Чи будуть обстріли, і чи будуть такі доленосні, жахливі обстріли будуть, але без жертв. Ну, це війна, карти кажуть, війна. От. Але тут якось поволі, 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 поволі. Я так думаю, що, звісно, обстрілювати будуть, але або все буде збито, от, або якщо навіть влучання, ну, воно якесь воно незначуще, ну, десь там в полі десь бахне, чи десь на відкритому просторі. Тобто я не бачу, щоб це було влучання там в житловий будинок, чи там, де люди, але обстріли будуть.
Сили вони кинуть, але це буде невдалий наступ. Ось, дивіться, починаю. Сили кидають, працюють, але вони отримують поразку. От дивіться, оце ресурси. Бачите, яких багато? Да? Багато ресурсів. Це пентаклі, це є ресурси, залізо, ось воно пре. А ось вам четвірка кубків, це карта депресивного стану, і коли люди розчарувалися в чомусь. А оце карта повішеного. Тобто так, вони можуть там почати прорив якийсь, але вони отримують поразку. По повішеному нічого не відбулося. А скільки вже разів казали, да? То до 1 жовтня, то до дня народження, то до Нового року, тепер до виборів. І щось, як то їхня поговорка російська, а воз і нині там. А ну-ка давайте ж запитаємо, чи буде хоч десь якийсь прорив, чи подарують росіянці своєму Путлеру на день виборів якийсь подарунок? Чи подарують, чи вдасться? Не буде ні прориву, ні зупинки. Тобто не буде такого чогось, знаєте, гучного, що йому на блюдечки подадуть якийсь населений пункт, чи то Авдіївку, чи хоч щось скажуть, ось ми досягли. Ні. Буде стояти це або на тому місці, або навіть з якимись втратами. Тут немає перемоги. Тут ось є відлюдник, коли ми обороняємося, коли ми стоїмо, не знаємо, що робити, коли у нас по пажу пентаклів не вистачає трошечки ресурсів, коли товчимося на одному місці. Тобто сказати, що якийсь прорив буде, будь-на якому напрямку, ні. Я маю на увазі до президентських виборів на Росії. І те саме стосується і Куп'янська. Кинуть туди сили, кинуть, але безрезультатно. Місто Львів. Дивимося, Львів. Чи будуть найближчим часом прильоти? Напрямок туди буде, летіти туди будуть, але я так розумію, що це спрацює ППО, або знову ж таки, ну, люди чують вибухи, так? Роботу ППО, люди будуть чути. От, але по Львову я не бачу, щоб якась трагедія відбулася. Ну, чи буде влучання десь так серйозне? Ні. Ні. Ні, показують ні. Ні. Так, а Львівська область. Ну, ми це дивимося найближчі дні буквально. Так, а Львівська область. Обстріли Львівщини чи будуть? Да, каже, будуть по тим самим містам, де й було. Пожежа може десь виникнути. Але дуже добре спрацює ППО. Тут взагалі немає якогось влучання. Ну, пожежа – це від того, що ну, друзки, там щось зайнялося. Ну, я маю на увазі, для мене влучання – це коли, знаєте, якийсь великий об'єкт, ну, жилий дім, де люди живуть, або там якась школа, або торгівельний центр, да, щось таке масовне, де багато скупчення людей. Ні. Це якась пожежа виникне. Ну, вона, до речі, я не знаю, що там у них є, де це може бути, десь біля води поруч. Ну, що це може бути? Я не знаю. Я не знаю до Львівської області, де там може бути якась вода. От десь біля води, <laughs> можливо, це навіть якийсь фонтан чи що. Якась пожежа може виникнути, але це без людських жертв. Головне, без жертв.
Так, буде щось. По Дніпру безпосередньо буде вечірній час, така ситуація. Тут я багато карт викладала, тобто дивилися, так, є план, тобто, ну, вони розповідають. Є план обстрілу міста, завдати шкоди, вдасться. Карта Луни і башта. В нічний час буде якесь влучання, вибухне щось, да? І сонце тут, до речі, є, буде велике влучання. Хочу вам сказати, що на найближчий час взагалі росіяни планують масований обстріл України. На найближчий час, оце ось в лютому. Можливо, вони це якось до 24-го хочуть підготувати, але ну знову ж таки, це ж не прям таки от 24-го відбудеться лютого, це можливо бути раніше або трошечки пізніше, але масований обстріл всієї України готується. Так, область Дніпропетровська. Там що? Така сама історія по області. Така сама історія, бачите? Тузи, туз жезлів, туз мечів, все летить, башта, і по луні знову ж таки буде прильот. Буде. Десь по області будуть обстріл і будуть прильоти. Полтава, найближчі дні для Полтави. Ну, тут так, розмита така відповідь, але так, якщо навіть туди буде щось націлено, там працює ППО, там захист, захист, захист. Сила буде туди направлена, щось буде летіти, так? Але я так думаю, що це працює захист, тому там влучань не буде. Навіть якщо буде обстріл, влучань не буде, все буде збито. Чернігів, Чернігівська область. Прильоти будуть. Будуть. Ну, обстріл, я ж кажу, по всій Україні готуються. Будуть, будуть, будуть прильоти і, на жаль, можливі і навіть влучання. Помірні, я не скажу, що прям тут трагедія, бо все ж таки оце все, дивіться, оце прильоти, оце все карти прильотів. Як вам показати це все? Бачите? Двійка жезлів – це намічена ціль, є. Трійка мечів, туз мечів, 10 мечів – це багато прильотів, це летить. Але є помірність. Будемо думати, що спрацює ППО, я так думаю, по помірності, що хоча б це без людських жертв. Розумієте? Тобто прильоти є, прилетіло, але без людських жертв. Можливо, це показують руйнації якісь. Буде. Так, і область. Область, да, це ми дивилися Чернігів. Область, Чернігівщина, там що буде? Трошки спокійніше. Знову ж таки, летить, але або мимо, або збивається. Я тут не бачу прильотів. Ну, люди чують, що десь ну, працює ППО, отак. Я не бачу по Чернігівській області якихось руйнувань чи прильотів. Ні, найближчим часом ні.
Так, чи буде заходитимуть ДРГ групи на Сумщину? <clears throat> Ну, ось, намалювався. Це є шпіонаж. Шпіонаж, ціль, але в трошки менших групах. Ну, це, знаєте, це звичайний бандитизм. Вони будуть заходити, це не припиняється ця історія. Можливо, групи зараз будуть якісь менші. Менші, ну, ось, дивіться, це з Росії, оце шпигуни, оце щоб завдати шкоди, накошмарити людей. Ну, бандитизм це, розумієте? От. Але знову ж така ситуація, вони не можуть щось таке зробити, як вам сказати, масштабної біди наробити вони не можуть. Це так, звісно, вони заходять, вони роблять якісь неприємні речі. От. Але тут є наші військові, які вправляються із своєю ситуацією, з цією ситуацією, розумієте? Групи, ДРГ-групи зі сторони Росії на Сумщину заходити будуть, але меншими групами. З ними будуть вправлятися. Я не бачу, щоб там, знаєте, масштабна така, от прям зайшли з технікою. Ні, як ті щурі будуть ночами пробиратися. Чи буде Суми обстріляно? <clears throat> Да. Да, буде знову ж таки паж мечів, дев'ятка мечів, двійка мечів. Буде. Будуть обстріли. Господи, як же це важко все дивитися. Так, обстріли на як влучання. <clears throat> Влучання будуть, але будемо думати, що не дуже такі руйнівні будуть влучання. Будемо мати надію, що без людських жертв. Влучання десь буде. Десь поцілять в щось важливе. І тут мені йде, це, можливо, церква. Влучання в якусь церкву, як варіант, або щось пов'язане, освіта або церква, отаке щось іде. Можливо, там влучання, але без жертв. Так, щодо Залужного, чи буде безпосередньо звільнення чи відсторонення Залужного від тієї посади, яку він зараз займає? Так, це відбудеться. На жаль, це відбудеться. Не знаю, на жаль чи не на жаль, тут я висновки. Тобто звільнення буде. Так, поступитися силою це буде. Але, знаєте, тут такі карти, які показують, що це ж, знаєте, звільнення не в тому плані, що от його відсторонили, і він десь там пішов. Ні. Ця людина буде все ж таки мати якийсь вплив, і все одно його, бачите, тут карта перемога в домі і правосуддя. Я не знаю, як це відбудеться, я не політичний діяч, і я не розумію, що там у нас відбувається насправді владі, але ви знаєте, от його хоч якось відсторонять від безпосередньо цієї посади, але він все одно своєю присутністю буде і надалі впливати. Це, бачите, карти перемога, да? І правосуддя. Оце ці карти, що випали на нього. Тобто він якимсь чином, я не знаю, як це називається, його відсторонюють, але він залишається. Чи то він надає якісь консультації, чи то, можливо, по ієрофанту він йде на щось вище, на якусь посаду, яка яка буде поруч з тою, на якій він був. Розумієте? От його хоч і відстороняють, але він буде мати вплив на події, на перебіг війни. Отаким чином. І це все буде продовжуватися до самого кінця війни. Тобто, розумієте, я не знаю, як це можливо, ну, отак от. Можливо, я чогось десь не розумію, але мені так показує, що так, трійка мечів є. Це те, що зараз всіх бентежить, так, от трійка мечів, коли ми не розуміємо, що відбувається, вірніше, хто розуміє, хто не розуміє. Ми розуміємо, що є втручання якоїсь сили, що, можливо, воно не так, певно, мало б йти, але відсторонення відбудеться. По часі я не можу сказати, коли, але коли показують, що це зараз випала трійка мечів, то це значить незабаром, можливо, це через місяць, через два, можливо, через три, але це відбудеться. Але чомусь я не можу сказати, що це прям от така, знаєте, як буде, як якесь жахіття, як якась втрата, тому що ця людина все одно лишається поруч. Така відповідь Таро. Ну, на цьому у мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. Тримаємося. Все буде Україна. До побачення.